Хочу вам показати Покровський міст Донецької області, який місцева влада, не буду виражатися нецензурною лексикою, додумалась пофарбувати в жовто-сині кольори, але їхні руки не дійшли до того, щоб підремонтувати спочатку цей міст. Цей міст – це просто жах. Я не знаю, куди дивляться наші можновладці. Прошу вибачення. Це ж неможливо.
Ось так один з водіїв, що проїжджав шляхопровід станції «Нова», що з'єднує Покровськ та Мирноград, описав свої враження від поїздки. Не стримуючи емоцій та намагаючись добирати слова, адже окрім нецензурних висловів на думку нічого не спадає, чоловік в черговий раз долав цю смугу перешкод.
Вже війна в країні. Ми в такій ситуації давно не були. Але людей це ніяк не змушує робити якісь висновки, працювати на своїх місцях, а не красти ці кляті гроші з бюджету щороку. Це ж скільки років він, цей міст, був заброшений взагалі. Нічого тут не робилося і не відбувалося.
А ось і не погодимось та внесемо трохи роз'яснень. В цей міст, який місцеві називають Димитрівський, не один рік Требушкін та його компанія вкидали мільйони гривень бюджетних коштів. Лише з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік у системі публічних закупівель «Прозоро» з наближеними до колишнього мера Покровська Требушкіна фірмами та людьми було укладено шістдесят один договір на ремонт цього шляхопроводу. Загальна вартість цих угод склала тринадцять і один мільйона гривень. І це не враховуючи тих мільйонів, які витратили спочатку управління міського господарства, потім багатогалузеве комунальне підприємство на розчистку, відсипку та латання ям. Лютий дві тисячі двадцять третього року. Щодня через цей міст курсує сотні, а то й тисячі автівок. Проте проїхати тут, не угробивши свою автівку, просто нереально. С Т О Покровська просто переповнені. Щодня за допомогою звертаються сотні водіїв.
Очень много. Учитывая, какие у нас дороги, в основном все едут ремонтироваться. До самого поздна очень много. С девяти как открываемся и до самого поздна. Ямы, разрубы, вулканизация, диски поломанные. В зависимости от э, повреждений. От пятисот гривен и выше.
В основном ходовая с нашими дорогами. Шиномонтаж, допустим, у нас от трёхсот шестидесяти и до семисот стоит. Это четыре колеса перебортировать. Опять же ж ремонт колеса тоже с- от ста двадцати и выше, смотря какую латку ставит шиномонтажник.
І в такому жахливому стані не тільки цей міст, а й усі дороги Покровська. Ось, наприклад, дорога по вулиці Гайдамацька. Деякі автівки просто занурюються в ями з водою по самі колеса. Дехто з водіїв вирішує не ризикувати своїм транспортним засобом та, порушуючи правила дорожнього руху, виїжджає на тротуар.
Про дорогу по вулиці Шосейна годі й казати. І хоча тут іноді комунальники проїжджають грейдером та намагаються вирівняти покриття, ситуацію це не рятує. Покровські можновладці останнім часом полюбляють прикривати свою недолугість та бездіяльність війною і нестачею коштів. Та всі ми, мешканці громади, чудово розуміємо, що дороги розбивала не війна. Вони розбилися о корупцію та байдужість місцевих керманичей. Спочатку ось цього, а тепер ось цих. І поки вони годують мешканців громади черговою порцією локшини, звичайним людям доводиться щодня вбивати свої автівки та навіть ризикувати життям, проїжджаючи по таким дорогам.